Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Вівторок, дев'ята ранку, це час новин про головне з України і світу. Просто зараз довідаєтесь. Двомісячне немовля загинуло через ракетну атаку по Харківщині. Росіяни обстріляли готель у Золочеві з комплексів С триста. Триповерхову будівлю зруйнували ущент. Про це повідомив очільник Харківської військової адміністрації Олег Синєгубов. Обстріл Богодухівського району стався уночі. Ворог випустив дві ракети. Загинув маленький хлопчик, який народився в грудні торік. З-під завалів дістали його матір, вона поранена. Також травмовані ще дві жінки. Усіх постраждалих шпиталізували. Збройні сили ліквідували ще понад тисячу окупантів за минулу добу. Про це повідомляє Генштаб. Загальні втрати московитів за весь час Великої війни вже перевищують триста дев'яносто тисяч. Напередодні на металобрухт перетворили ще сімнадцять ворожих танків. Окупанти втратили також тридцять п'ять бойових броньованих машин. Поменшало ворожих артсистем одразу на вісімнадцять одиниць. Не спрацює більше один засіб протиповітряної оборони ворога. Росіяни також не дорахувалися сорок одну одиницю автотехніки, також у москолоти мінус десять машин спеціальної техніки. Минулої доби московити завдали тридцять п'ять авіаційних ударів. Також відбулося понад сотню бойових зіткнень. Про це повідомляє Генштаб. Зокрема, ворог не облишає спроб оточити Авдіївку. Там наші захисники відбили майже півсотні атак. На Мар'їнському напрямку наші оборонці також стримують ворога, відбили майже три десятки атак. Не пощастило окупантам і на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Запорізькому та Херсонському напрямках. Ворог скавчав про удари із гаймарсів по цивільному закладу у Лисичанську, але доводиться викладати некрологи. І в них чомусь з'являються самоназвані міністри і самопризначені депутати так званих народних республік. Про наслідки прильотів у кафе «Адріатика», а ще про реакцію військових на Донеччині на ймовірне звільнення головкома Валерія Залужного і про марність обіцянок демобілізації в поясненні від операторів дронів роти «Ахіллес». Докладніше в матеріалі Олексія Пасака.
Добрый день. Меня зовут полковник Потелещенко Алексей Александрович.
Уточнення: не звати, а звали. Поки росіяни волають про підступний обстріл буцімто цивільної пекарні у Лисичанську, їхні методички зливає особисто ватажок так званої Л Н Р. Кремлівська маріонетка Пасічник повідомив, що під час удару по кафе «Адріатика» був ліквідований самоназваний міністр надзвичайних ситуацій Олексій Потілєщенко, а разом із ним ще два терористи, які вирішили назватися депутатами окупантів окупаційної структури. Про те, що Зе Ес У прицільно вдарили по скупченню ворога, твердять навіть російські пропагандисти. Нарікають, що хтось злив місце та час зустрічі окупантів. Тож цілком очікувано, що до занадто самовпевнених загарбників прилетіло вітання від Сил оборони України.
Огромное вам спасибо. Благодарим за помощь.
Залишимо окупантів розбирати завали на окупованій Луганщині і поставимо інше запитання. Чи підтримують українські військові ймовірне рішення про звільнення головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного? Бійці п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади нині тримають одну з найгарячіших ділянок фронту біля Авдіївки. Новини з Києва, в яких Банкова вже відверто міркує про заміну вищого військового керівництва, вочевидь, не та тема, яку захисникам хочеться обговорювати відверто. Вони ретельно добирають слова, але всі їхні коментарі збігаються в одному. Кожному рішенню має бути чітке пояснення.
Перед тим, як когось звільняти з якоїсь посади, тим паче такої важливої посади, потрібно впевнитися, хто прийде замість цієї людини і як він бачить далі, подальший хід цих всіх дій, і що він пропонує в подальшому, які дії проводити, щоб покращити. Бо, я так розумію, наша влада, якщо хоче когось змінити, то ці зміни повинні йти тільки на краще, а не на гірше. Тому над цим питанням, я думаю, нашій владі варто задуматися.
В залежності, хто його змінить, але в цілому він нас влаштовує достатньо. І думаю, що це зараз звільнення буде недоцільне, тому що на полі бою командирів не міняють. А найпопулярніші ті, які тут і воюють разом з хлопцями, які в окопах сидять.
Всі думають, що у нас в двадцять другому році був певний успіх там на Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку, а потім двадцять третій рік стало. Це не значить, що погано управляв військами генерал Залужний.
Інше болюче для військовослужбовців питання – це новий закон про мобілізацію, який досі чекає на ухвалення. Військо потребує більше людей, і це мають зрозуміти всі, хто досі перебуває у тилу, кажуть захисники.
То кожна людина має розуміти, що воює держава Україна. Розумієте? Не просто ті люди, які ми зараз уже два роки, ось буквально через два, два тижні, два роки. Не просто ті, що ми пішли добровільно, воює вся Україна. І кожен е, мужчина, який Написано, чи думає, що він живе в Україні, має пройти. Це така вже тут незворотня обстановка. Має пройти через це. І всі люди втомилися.
А на іншій ділянці Донеччини під Бахмутом розмови про очікуване поповнення війська вже серед бійців роти ударних дронів «Ахіллес». В підрозділі дев'яносто другої штурмової бригади міркують про заявлені Міноборони цифри у півмільйона людей і кажуть, що таку кількість неможливо набрати лише високими зарплатами. Велика війна потребує складних рішень.
Навіть якщо ти створиш ідеальні умови для військовослужбовця, ідеальну репутацію, ну, умовно, як ми уявляємо в американській армії, да, наприклад, коли там дуже сильний соцпакет, дуже сильне забезпечення, якісь перспективи. Навіть в цих умовах ми не, ну, не, люди не підуть в достатній кількості для того, щоб боротися проти окупанта. На, на жаль, тільки через примус.
Ну, так чи інакше має служити кожен. Це, це наш обов'язок захищати там свою землю, своїх рідних, свою батьківщину. Я, наприклад, себе ну, погано уявляю, що я демобілізуюсь і буду там жити цивільним життям, поки йде війна. Ну, навряд чи. Напевно, до перемоги.
Навряд чи треба чекати на завершення служби, якщо не дочекаємося завершення війни. Юрій Федоренко, за позивним якого і названа рота дронів «Ахіллес», говорить про неправдивість обіцянок демобілізації. І він краще за інших знає про примарність політичних заяв, адже у цивільному житті був депутатом Київради та радником парламентського комітету з нацбезпеки. Тепер він займається безпекою країни на практиці щодня та щоночі, коригуючи удари по ворогу з повітря. Хто погодиться забрати з фронту найбільш досвідчених та фахових бійців? Хто захоче відправити на передові лінії на обстріляні підрозділи? Ці запитання так і залишаться без відповіді.
Політики для того, щоб підняти свій рейтинг, кажуть про те, що тридцять шість місяців і буде наказ про демобілізацію тих, хто три роки вже перебуває на лінії фронту. Друзі, не треба обманювати один одного, цього не буде. Тому що якщо ми зараз зробимо відтік кадрів, досвідчених офіцерів, сержантів, солдатів, людей, спроможних виконувати бойові завдання, брати на себе відповідальність, воювати не залишиться кому. І не будемо мати ілюзій, в тому числі і серед військовослужбовців, яким політики дають надію, що буцімто має бути демобілізація. Її не буде.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Збройні сили щодня мінують кордон на півночі країни, зміцнюють оборонні рубежі і позиції. Лише цього тижня заклали три з половиною тисячі протитанкових мін, а ще вирили п'ять тисяч траншей. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв.
Збройні сили України обладнують польову фортифікацію, а обласні військові адміністрації, маючи можливості, укладають бетонні споруди та виконують інші завдання. Все робиться для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. Слід зазначити, що на хлопців, які зараз є, всі оборонні рубежі підготовлені.
САУ «Богдана» – українська зброя, яку почали розробляти вже після окупації Росією Криму і частин Донецької та Луганської областей. Але свій бойовий шлях артилерійська установка розпочала саме під час повномасштабного вторгнення. Богдана відіграла важливу роль у звільненні Зміїного, а зараз нищить російських окупантів на фронті. Більше про українську самохідну артилерійську установку, яка може сміливо конкурувати з натівськими зразками, дивіться в сюжеті «Армія ТІВІ».
Кидай, просто кидай.
А що, так можна?
Там все можна.
Хлопці поповнюють Б К на Богдану, десь двадцять снарядів, це повний боєкомплект, і доволі вони дуже важкі, десь сорок сім кілограмів. Бачите, що один боєць бере один снаряд. Доволі міцні хлопці.
Чуєш, Юра, давай кабани.
Ви його так несете, бо наче він важить двадцять кілограмів, а не п'ятдесят. О, досвід, да? Тренування.
Ми разом спочатку там вже все, все якось натреніровано, як брати його правильно, як тобі вже краще, тебе вже на автоматиці, тобто закинув, поніс. Ну, це перший раз, коли ти береш його, ти не знаєш, як його взяти, як тобі удобніше, а тут вже все. На автоматі взяв, закинув.
Але ж все одно, ну вони важкі, травми часто бувають у екіпажу, у хлопців.
Трав, е, часто буває, розтягують, ну, плечі, за плечі, руки тянуть, спини теж інколи підводять, ну, таке.
Друга Богдана, яка вже в новому, Богдана два, можна сказати, так як її прозвали в народі, я не знаю, чи офіційно.
Що, срисовали нас? Да? Давай. Богдана стала на вогневу позицію. Тільки почали розкладатися і отримали інформацію, що нас засікли і треба швиденько звідси забиратися.
Був план відпрацювати на заборону ворожої арти, але е, нас запалив, запалили ворожі крила. Він, мабуть, міг супроводжувати навіть нас до вогневої позиції. Тому міг раніше запалити, просто міняв частоти.
Ще раніше, да, він міг нас, да?
Зараз, коли наш РЕБ його запалив, ми отримали команду від СОБа, що в небі вороже крило і треба здійснювати маневри, щоб не бути ураженими ланцетом.
Русня полює на Богдану, да?
Дуже, дуже активно. Це, я, я думаю, це їх мрія прям зафіксувати влучання, знищення Богдана. Тому що дуже, дуже багато біди ми їм наробили, наробили за ці місяці.
Жозеп Борель з офіційним візитом у Києві. Про приїзд головного дипломата Є С повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Разом із ним до столиці приїхала делегація з Латвії, мер Риги Вілніс Кірсіс та його заступниця. Візит Жозепа Бореля до української столиці анонсували напередодні. До України дипломат приїхав із Польщі. У Варшаві зустрівся з чільником польського М З С Радославом Сікорським. Говорили про безпекові виклики, що постали перед Європою, зокрема про поставки військового обладнання і боєприпасів.
Is the B A E Systems Munitions Factory in Washington. It's where the artillery shells from the community, as well as workers here are tasked with the initial production, forging and shaping the shells.
Нарікав Борель на промислові потужності Євросоюзу. Потреба у виробництві снарядів дуже гостра. Крім України, запити надходять і від третіх країн, але Київ має бути в пріоритеті, наголосив головний дипломат Євросоюзу.
Something that's been taking place in this area for more than
Юлія Лапутіна йде з посади міністерки у справах ветеранів. Про це повідомив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук. За його словами, до Верховної Ради вже надійшла заява урядовиці. Водночас документ опублікував спікер парламенту Руслан Стефанчук. Каже, заяву розглянуть на найближчому засіданні. Причини відставки поки не є відомими. Раніше Юлію Лапутіну критикували представники українських ветеранських організацій, її дорікали, зокрема, провалом комунікації між державою та військовими. Міністерство у справах ветеранів вона очолювала від грудня дві тисячі двадцятого. Також ем, заяву Лапутіної прокоментував Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні.
Сьогодні зранку ми обговорили з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем посилення політики героїв, політики ветеранів, кроки, які вирішать наявні проблеми у цій сфері та додадуть впевненість нашим людям, кроки перезавантаження. І не тільки в цьому напрямку. При всій повазі до пані міністра, це питання виключно менеджменту. Україні потрібні сила, свіжа енергія і достатнє лідерство в кожній сфері. Ми повинні перемогти у цій війні і зробити цього року максимум, тобто навіть більше, ніж можливо. Україна переможе.
Незаконне стеження за командою антикорупційного проєкту «Бігус.Інфо» здійснила Служба безпеки, а саме Департамент захисту національної державності. Про це заявив засновник і головний редактор проєкту Денис Бігус. Каже, в операції брали участь понад тридцять людей. Спочатку представники ес бе у під легендою замовлення корпоративу двічі в період з п'ятнадцятого по двадцять друге грудня приїжджали до заміського комплексу, оглядали номери, у яких мали заселитися представники редакції «Бігус.Інфо». Група людей приїхала на синьому автомобілі Volkswagen Caddy, такі використовує оперативно-технічне забезпечення ес бе у. Журналісти вважають, що саме ці люди встановили приховані камери в номерах. Через кілька днів, коли редакція виселилася, інші люди приїхали і забрали камери. Також журналісти ідентифікували співробітника ес бе у Ігоря Кравченка. Служба безпеки не відповіла на запитання журналістів щодо того, чи отримала вона ухвалу суду на встановлення прихованої техніки в кімнатах. І яким чином матеріали телефонного прослуховування і відео з прихованих камер опинилися в публічному доступі. Крім того, тридцять першого січня зі Служби безпеки звільнили голову Департаменту захисту національної державності Романа Семенченка. У телефонній розмові з Бігус.Інфо він не спростував причетність Департаменту захисту нацдержавності ес бе у до цієї операції, кажуть розслідувачі.
Доброго дня, Романе Юрійовичу.
Да, доброго.
Мене звати Аліса Юрченко, я редакторка Бігус.Інфо. Телефоную вам через, через спецоперацію, яку проводив ваш департамент щодо нашої редакції.
Да, да, да. Да.
Скажіть, будь ласка, думаю, що вже зрозуміло, що, що цим займалися ви, власне, і Департамент захисту національної державності. Чи можете ви пояснити, на якій підставі ви це робили, від кого отримали наказ, хто брав участь?
Я вас перепрошую, я не уповноважений давати інтерв'ю. Є голова, є заступники, керівники, є управління по зв'язкам зі ЗМІ. Я прошу вас туди, звертайтеся.
А, а у зв'язку з чим вас звільнили, можете пояснити?
Читайте. Мене ж звільнили, я ж не звільнився. Мене зняли з займаної посади.
Це пов'язано з цією операцією, яку ви проводили?
Я не знаю. Я, мене, звіль... мене зняли з посади, я не знімався, да? Я не можу вам на це запитання відповісти.
Лише один цей департамент брав участь чи ще якісь?
Я перепрошую. До побачення.
Нагадаю, шістнадцятого січня на ютуб-каналі «Народна правда» з'явився відеоролик, до якого увійшли фрагменти телефонних розмов начебто представників команди журналістських розслідувань «Бігус.Інфо», котрі обговорюють можливість придбання наркотиків, а також момент їх вживання під час новорічного корпоративу, так званого новорічного корпоративу. Того самого дня керівник проєкту журналістських розслідувань «Бігус.Інфо» Денис Бігус у відеозверненні повідомив, що ті працівники, які вживали під час корпоративу наркотики, звільнені. Також він заявив про незаконне спостереження та прослуховування його команди впродовж кількох місяців. сімнадцятого січня в ес бе у повідомили про відкриття кримінального провадження. У британського короля Чарльза третього діагностували рак. Новина зворохобила не лише королівську родину, але й світові медіа. Букінгемський палац повідомив, що діагноз короля вимагає тимчасово не брати участі у публічних заходах. Але сам Чарльз третій налаштований цілком позитивно про лік... щодо лікування і чекає щонайшвидшого повернення до своїх публічних обов'язків. У січні Чарльза третього шпиталізували на кілька днів через збільшення простати, але онкологія короля не має стосунку до цього діагнозу, повідомило джерело у Букінгемському палаці. Який саме вид раку у його величності не оприлюднюють. Чарльз третій зійшов на трон у вересні двадцять другого після смерті матері королеви Єлизавети другої. Зараз йому сімдесят п'ять років. Британський монарх поціновувач мистецтва, дотримується здорового способу життя і віддавна підтримує Україну у боротьбі з Росією. Несподіваний крок. Президент Казахстану відправив у відставку уряд на чолі з Аліханом Смаїловим. Тимчасовим чільником Кабміну став Роман Скляр, який до того обіймав посаду першого віце-прем'єра. Причини кадрових змін не є відомими. Попередній уряд працював два роки. Свої обов'язки він виконуватиме, допоки не затвердять новий склад. Водночас вже цієї середи президент Касим Жомарт Токаєв проведе розширене засідання. Казахстан не підтримав російську війну і схвалює санкції проти самої Московії, водночас виступає за мирні перемови. Після російського вторгнення в Україну західні держави стали виявляти більше уваги до Центральної Азії, зокрема Казахстану. Сподіваються отримати заміну російському пальному. У листопаді Казахстан відвідав президент Франції Еммануель Макрон, а у січні Касим Жомарт Токаєв підписав нове економічне партнерство з Італією. Чи готові ви до нової перемоги України на Євробаченні? До конкурсу ще кілька місяців, а букмекери вже віщують нашим Джері Гейл і Альоні Альоні перше місце. Але є нюанс, ще не всі країни обрали своїх представників, тому зарано втрачати пильність. Прихильники конкурсу теж взялися оцінювати українських конкурсантів.
Добрий день, hello.
Серйозна заявка на ще одну перемогу. Єврофани оцінюють шанси України.
І відгуки здебільшого позитивні. Українська конкурсна пісня оглядачам конкурсу до вподоби, як і букмекерам. Вони вже пророчать Україні перемогу, але робити висновки ще зарано. Заледве десять країн обрали своїх представників. Джері Гейл на доборі на Євробачення не вперше. Натомість у Альони Альони дебют. І відразу вдалий.
Дівчата вперед. Головне трохи підтягнути те, про що говорили судді. Це вокал, тому що версія, яка звучить студійна, це окей, але там треба співати наживо, і образи так само, я думаю, що будуть підготовлені.
Джері Гейл та Альона Альона найбільше полюбилися глядачам. Набрали колосальних понад сімсот тисяч голосів. Натомість члени журі оцінили виконавець другим місцем. Але у підсумку двох голосувань у дуету впевнена перемога. На конкурс їдуть із піснею «Тереза та Марія». Тема релігії в композиції очевидна. Контроверсійна постать матері Терези, пояснюють виконавиці, тут радше символічна. Відсилання до релігійної тематики на Євробаченні вже не новинка. Зрештою, шкоди для країни від цього точно не буде.
Нерелігійні люди взагалі ніяким чином не звертають на це увагу, вони це сприймають як просто постаті, можливо, історичні, можливо, взагалі якісь там казкові. А релігійні люди, я думаю, навпаки, будуть приємно здивовані.
Цьогорічний відбір добряче здивував. Вперше шоу було у записі, вперше його транслювали на всю Європу. Вперше голосування тривало майже добу, і це викликало нарікання кількох учасників, які навіть заявляли, що знімаються з конкурсу. Хоча такої процедури в принципі немає. Ще один виконавець натякав на порушення правил. Доказів не оприлюднив, лише чутки і здогадки.
Знімала свою кандидатуру ще в день. Ввечері ми всі бачили, що співачка Скайлер сиділа спокійно собі на ефірі прямому. Це так само було, якісь емоції, так розумію, були у Меловіна, оскільки він увімкнувся у телемарафон і звинуватив при цьому <laughs> організаторів Євробачення. А сьогодні вже все зовсім інакше.
Зіркою відбору стала Катерина Заботкіна. Вона виконавиця пісень жестовою мовою. Розповіла, ремесло почала опановувати самостійно, а такої реакції від публіки не очікувала.
Щоб передати сенс і настрій пісні, треба її розкласти на атоми. Просто кожен інструмент.
У парі з Катериною працювала і Ольга Буназів. У соцмережах вона виконує жестовою мовою, зокрема колядки, а ще є затятою прихильницею Російської православної церкви в Україні, яка називає себе У П Ц.
Декілька з вас написали мені історію Волан-де-Морта. Це дуже то, грубо, підбирання храмів, отруєння і все решту, то ноль реакції. То значить там все правильно, все так має бути, все нормально, ви з тим згідні і щиро радієте разом з ними, що це все відбувається в нашій країні, так? Дорогі християни, православні, А ви правильно вчиняєте?
Однак така її позиція жодним чином на відбір Євробачення не вплинула, як і не несуть відповідальності за уподобання виконавиці пісень жестовою мовою організатори конкурсу. Загалом на доборі не було нудно. З конкурсу остаточно зникла російська мова. Зась на сцену і тим артистам, які після дві тисячі чотирнадцятого швендяли до Московії. А от чого не цураються організатори, то це неперевершеної класики української естради. Усіх конкурсантів об'єднали в одному номері, виконували культові пісні Володимира Івасюка.
Це була насправді така дуже натхненна робота. Я щиро була рада і я навіть здивована була тим, що так уміло, так гарно включені елементи творчості Володимира Івасюка у, власне, Євробачення. І тому, тому для мене це хвилююче.
А поки українці поринули в дискусії, чи достойний вибір конкурсантів, чи треба взагалі брати участь у конкурсі. І це рутинна ситуація, так буває чи не щороку. Тим часом інші країни-конкурсантки ще обирають своїх представників, а Швеція вже у активній підготовці до Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Конкурс у травні гостюватиме у Мальме.
Офіційний публічний старт євробаченського сезону у Швеції почався на минулих вихідних. По-перше, тоді відбулася, відбувся перший тур національного відбору у Швеції. Відбувався він в Мальме, на тій самій арені, де буде і потім саме Євробачення. По-друге, відбулася така перша вступна зустріч, конференція для всіх набраних волонтерів.
Популярності Євробачення не втрачає і в Україні. Попри проблеми із застосунком «Дія», у голосуванні взяли участь понад мільйон сто тисяч українців. І це абсолютний рекорд.
Ну. Євробачення. Та, там дія лягла. Тепер голосувати не можу. Альона Альона, Джері Хейл. Я не годна за них проголосувати. І ти через це плачеш? Так.
Сергій Барбу, П'ятий канал. Далі марафон «Незламна країна». Поговоримо, зокрема, про те, як в портах російських надзвичайні ситуації запроваджуються, дронів бояться. Про все це поговоримо.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши кю ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.